І так, всім привіт. Значить що, приступаємо до другої частини модернізації цього трактора і покращення комфорту. В першій частині у нас був кондиціонер, а в другій частині тут уже стоїть нове сидіння. Сидіння механіка, Ебло, голландське, замінник рідного для тракторів МТЗ. Стає, значить, все на рідні кріплення сюди, так як і положено. Із рідного ту нижню пластину переходну відкрутив. На 4 болтиках забрав пластину і болтики. І на це сидіння стає все на рідні міста, тільки треба зсередини поставити ще 4 гаєчки. І все, 4 гаєчки на 8 узяв, пластину прикрутив і стало все на рідні міста. Значить, два подлокотничка, підголовничок. Тут ось є, не знаю наскільки буде хорошо видно, ексцентриковий такий механізм. Надувається ось ця частинка. Отак ось. Класно. Велике регулювання діапазону по спинці. Підлокотники гарно регулюються. Тоді що в нас тут? Їздив вперед-назад, ну його можна аж даже зняти повністю. І ще в нього є одна функція така, не знаю, зараз попробую показати. Вибачайте, поставлю камеру якось. Отак ось. Воно регулюється по висоті. Це ось опущене воно повністю вниз. Тепер ось одне положення середнє. І ще раз його вгору підняли ще вище положення. Так, ну що сказати по сидінню. Я вже на ньому поїздив. Покатався, я вже не знаю, кілометрів 5 проїхав по дорозі. Зразу, звісно, перші враження були дуже таке воно красиве, удобне. По посадці широченьке, удобне, таке комфортно в ньому сидіть, удобно, є як підстроїть. Але в мене вес дуже малий, я його збавив повністю на мінімальне, ну 50 кг там поставив, і для мене воно було по дорозі їхати жорсткувате. На даний момент я скрутив оцей показник. Ось бачите, це я накручую зараз вагу, появляється спочатку червона полоска, а потім уже 50 кг. То зараз я його скрутив зовсім-зовсім на самий мінімум, даже нижче червоної полоски. То зараз, в принципі, Ну, що я можу сказати? Отакі враження, як сидіть на місці, я вам скажу. Вроді воно для мене жорсткувате, не зовсім воно плавно робить. І думаю, чуєте, який в нього звук роботи. Ось я тільки-тільки, люфточки якісь маленькі є, і так воно якось трошки громкувато робить. Ну, в ходу цих усіх моментів, нюансів не чуть. По дорозі, значить, отак, коли на мінімум такий зовсім скрутив, то в принципі нормально, їздить можна, мене влаштовує. Там у нас, значить, дороблена була полочка для динаміків, бо зразу були тільки тут, і голова боліла. Голова зразу болить від самого шуму в тракторі, а потім ще й музику включаєш і теж шумнувато. Щось мені так багато міста над головою стало, думаю, ще шторки почіплять і щось над головою міста багато. Думаю, зроблю полочку, причіплю ті динаміки, хай вони не такі дорогі, бо полочка без динаміків буде хто зна як. Причепив динаміки, і ви знаєте, стало набагато краще. Звук в кабіні став рівномірніше розходиться. Якось воно, тепер його на меншу громкость включаєш і голова не так болить. Тепер і музику чуть, і мотор чуть, а то раніше було щось одне. Або мотор кричить, або музика кричить. То зараз стало так. Не скажу, що ми її слухаємо, ту музику, ну, зараз стало якось компактніше трохи, ще може шторки і все. Тепер ще хочеться покращити комфорт пасажира, бо в мене маленький пасажир підростає, любить зо мною кататися. Хочеться йому якесь ширше сидіння. І плюс оце сидіння трошки ширше від мого рідного. І, в принципі, роботи хватає. Отут, ну, тут ось кришку даже рівно вгору я підняти не можу. Трохи вона набік від'їжджає. Ну, я думаю, що з часом отут просто ця частина сідушки трошки затреться. Може, я куплю ще на неї чехол, бо такий тут матеріал, що пилючку, я думаю, він буде трошки просить в себе. Ну і захочеться мені оце сюди це діло зробити. Може, прийдеться зняти оцей підлокотник. Через те, що він тут пасажирові трошки мішає. І ще що я хочу зробити, убрати повністю оцю ручку. Так як тепер стоїть кондиціонер, щоб менше вікна відкривати. Ну, бо я і так стараюся в любу погоду з закритими вікнами робити. Ну, а коли в мене сідають мої помощники, то Вікна бувають приоткриті. Кричиш, кричиш, не помагає. Щоб цього і цього менше було, і щоб оця ручка не мішала в жопу, коли отут хтось сидить, бо стекло тоніроване. Просто стекло купити — це не проблема, а поїхати його ще за 100 кілометрів затонірувати такою ж пленкою, щоб воно не відрізнялося від усього, це вже буде трошки важче. Щоб цього не було, і плюс тепер не буде надобності в його відкриванні. Хочу зробити ось сюди такий уголочок, приварити дві пластинки і прикрутити його, убрати оцю ручку, закрити оце вікно намертво, щоб воно не відкривалося. Отого вікна, я думаю, хватить. Бо цей трактор тюкує з пресом, працює з пресом, то для того, щоб чуть прес, треба, щоб якесь вікно було приоткрите. Я то працюю так, що я дивлюся в дзеркала, мені то і, в принципі, і музика в мене включена, мені звук преса чуть не обов'язково. Ну, батько привик, що треба, щоб було, щоб він чув, як робить підборщик. Він дзеркала не так дивиться. Ну, оце такі модернізації будуть по цьому трактору. Значить, це ж не все. Відео буде називатися «Заміна сидінь в усій техніці господарства». Це в нас була перша частина. Значить, 2 роки назад, хто підписаний на канал, я показував, що я поміняв в оцьому тракторі сидіння. В нас верх остався рідний, а низ у нас стоїть механічна частина з комбайна Case 1666. Механічна частина, дуже класно вона працює, дуже-дуже я довольний. І вона, чесно сказати, по секрету, працює даже мені краще, чим оця механіка, чим Ебло. Так, ну і давайте, мабуть, вернемося щас ще до цього сидіння, що я зняв. Може, кому воно буде нужне, я тільки що йому провів трошки апгрейд, помив його. Стан у нього зараз як нового. Вимилось, ну є отакі ось трошечки нюансики. І із двох дефектів, що в нього немає ручки для регулювання по вазі. Це раз. І оця ручка для, ну, барашка ця пластмасова для регулювання підлокотника, вона у нас боковим отим ящиком сидінням ми її роздавили. Вона була поламана, і ми її роздавили. Оце такі два нюансики. Ну, такий ось нюансик є. Ну, значить, повністю поміняні в ній всі втулочки, підшипнички там в прекрасному стані, ніякі дорожки там ніде нічого не вироблене, воно не скрипить, не пищить, не тріщить, і амортизатор там замінений. Може, кому нужне буде.
Пишіть, може, домовимося. Подивився, нове 18,5. Не знаю, щось придумаємо. Так, ну і найголовніше, з чого все почалось. Колись ми поїхали ось недавно до одного чоловіка. На такому комбайні в нього стояло пневмосидіння. Батько посидів, йому воно дуже-дуже понравилось. І було прийнято рішення купити пневмосидіння в комбайна. Я б його, звісно, міг би поставити в трактора. Ну, батькові дуже хотілося пневмо, і так як з появою МАЗа на комбайні тепер працює батько, а я вожу, то було куплене сам низ пневмосидіння, верх цей остався наш у чохлі. І тепер низ ось у нас стоїть пневмо. Ось кнопочку нажав, спустив. Так, усе в нас, значить, стоїть оригінальними роз'ємчиками, оригінальні провода, повністю все в рідні оригінальні міста прокладене і підключене теж туди, куди треба. Ну і кнопочку тепер нажали, і воно підкачалося. Так. І сюди сідаєш і просто кайфуєш. Я не можу передати цього словами. Ну, ні одна механіка, звісно, із цим не зрівняється, з цією роботою. Оце воно. І плюс, ось рычажок є, у нього є продольний ход. У вас жопа завжди буде сидіти на сідушці, не буде йорзатися отак по сідушці, не буде мокра. Воно, ось бачите, вперед-назад. Вся механічна частина стоїть, а сам верх ходить вперед-назад. Отак воно працює. Тут ось є такий підколінничок, піднімається. Ну, класно, класно. Батько зразу кричав, що я купив купу чермету за дуже великі гроші. Ну, тоді я його помив, почистив, покрасив, попроводив усі провода так, як треба, щоб воно було культурно гарно. І тепер він сидить просто і кайфує, балдіє. Вже дзвонив, хвастався, довольний. І це в нас саме головне. Так, ну а та механічна частина, яка була знята з комбайна, така механічна частина стоїть в отому тракторі. Ставиться, значить, в МАЗа.
МАЗ 5551, сидіння з Форда, і ось це ось його рідна оця амортизаційна частина. Коли воно стояло на машині, я думав, що воно заварене. Якось я на нього внимання не обращав ніколи, ну сидиш, на ньому воно дубове. А тут зняв, а воно, оказується, ще й робить. Ну, амортизує воно все нормально, тільки треба замінити в ньому амортизатор. Він уже слабий, і ось на нього сів, і воно майже вгору не піднімається. Ну, а оце отакого ходу, як понімаєте, то тут мало. Через те, якби замінити в ньому амортизатор, і все було б бомба. Даже ось якісь отбойники, блін, як нові. Я їх ще й не бачив. Так, оце така частина. Значить, ну а оце ось низ. Оце ось амортизаційна частина. Така середина тут. Оце і те, що в нас було зняте із нашого комбайна Кейс 1660. Ну, в ньому теж нюанс, що немає цієї ручки для регулювання по вазі. Зараз я сюди щось зроблю. Прикрутиться, все буде нормально. Так, уже я переставив оцей верх наш фордовський. І, значить, щоб не робити, воно низьке. Мені його треба в кабіні підняти на десь 11-12 см вгору. Щоб не сверлить нових отворів у кабіні, щоб не чудить щось із кріпленням, я розібрав поворотний механізм оцей із рідного кріплення. Було воно, значить, оце складене отак. І оце в нас стояло ще, стояло воно отак. Оце ось плоскостя, на які ставився оцей низ. Ну, на це, оце сидіння сюди наверх я поставити не можу через те, що тут є отакий отлів. Якщо я його зріжу, я думаю, що воно лопне. Через те вибив штифтик, зняв його, все розібрав. Тепер я хочу перевернути, оце поставити отак. Просверлим, ось отвір є. Тут просверлим отвір, зафіксуємо болтиком чи саморезиком. І тепер у нас тут зверху рівненька плоскость. Зараз ми оцю сідушку отак ось туди бубух. Візьмемо зараз ми оцей низ. Воно трошки тут не сходиться по отворах. Можна було б і може б воно й зійшлось. В принципі, ось очки. Ну, тоді сидіння, виходить, стоїть не посередині. Зараз я виміряю центр сидіння, центр оцієї пластини. Просверлим нові отвори там, де треба. Я бачу, що два отвори попадають, а два отвори треба буде пересверлити. Оце ось пластину цю отак рівненько пообрізаємо, що де треба. І обріжемо оцей механізм десь отак. Оці уші знімемо і потім теж ми його болтиком зафіксуємо. І за що цього в нас воно рідне кріплення це останеться, на рідні місця воно буде прикручуватися. У кабіні там не буде ніяких нових отворів. Так що зараз я це роблю і тоді вам покажу. Так, ну та що, получилося, в принципі, все так, як я і хотів, так як я вам і казав. Проставочку цю я зробив 10 см, краї оці обрізав, отвори просверлив. Тільки одне не получилось. Получилось, коротше, ну не з першого разу. Я зробив був зразу по два штифтика. Ну, коли сів, вона хиталася і вправо-вліво, і вперед-назад. Отут на оця втулка, типа, слабувато держалась. Прийшлося ще раз зняти, і тепер воно стоїть, ну, отак, в трьох містах по два болтика. Отак воно скріплено і все. Тепер ніхто нікуди не хитається. Тепер тут все подобається. Так, по мазові оце таке. Так що вийшло не в одному тракторі зробити заміну, а в усіх. Так ось покрасили ми мазунчика. Пшеницю забирав, молотили вже на покрашеному. Це стоїть кузов піднятий, бо всередині ще пшениця. Зараз, мабуть, будемо розгружати. Так що, отак вийшло. Тепер, не знаю, хожу, дивлюсь на оту помиту сідушку і думаю, продавати її чи ні. Тих грошей, що я хочу, мабуть, за неї ви не дасте. Не знаю, є, мабуть, думка поставити у синього трактора в того старого, що казали продавати кондиціонер і верх оцієї сідушки. І все. І буде працювати далі. Ну, подивимося. Ось така сідуха. Так що огонь. Ну, оте мазовське, якщо кому треба, то можемо продати. А це ще під вопросом. Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока.